В майстернях, обладнаних сучасною технікою, навчаються на художників по дереву та будівельних столярів у Вінниці. Стати справжнім професіоналом можна безкоштовно в училищі номер 5. Найперше навчають працювати на форматно-розкроювальному верстаті. Таким чином нарізають бруски, рейки, фанеру та інші листові матеріали. Далі на рейсмусовому верстаті роблять всі заготовки однаковими за товщиною. На фугувальному згладжують поверхню дошки.
Чим кращий станок, тим більше функцій він може виконати. Тобто, наприклад, це мощніші двигуни, більші столи, більше захисного обладнання, тому що на менших станках, ну, вони менше можуть собі дозволити на них зробити. В училищі цьому дуже хороша навчальна база, особливо те, що вони нас забезпечують практикою, а, на мою думку, на практиці людина навчається, не знаю, 70-80%.
Із заготовок складають лавки та столи. Роблять усе зосереджено. В іншій майстерні тешуть тумби, стільці, вікна. Меблі такого типу потребують ручної роботи.
Перевіряємо, у нас лезо має вступати десь до 1 мм. І стоечка, да, Андрій? І рухаємо по всій площині, має рухатись рубанок.
У готових ніжках роблять невеличкі отвори. Вони потрібні, аби зібрати табурет. Якщо вчитель бачить помилки, підказує, як їх виправити.
Це допомагає, тому що під час роботи є декілька помилок. Наприклад, при довбанні стаместкою може трішки зійти. Це дуже корисна допомога, що майстер нам підказує, як правильно робити, щоб ми не напартачили.
Готові вироби шліфують спеціальною машинкою та наждачним папером. Лаком покривають зі спеціальних пульверизаторів. Для безпеки усі працюють у респіраторах.
Це є мастера першочергово, щоб не допустити травматизму під час навчання, під час виконання роботи. Він повинен бути підготовити то чи інше обладнання, оглянути першу, а потім дати допуск, слідкувати за стойкою, за позою, за рухами, за переміщенням, за штовханням, щоб не було травми дітей і так далі. Це є безпека, це залог для мене відповідальність в першу чергу.
Окрім столяра, в училищі номер 5 здобувають професію виробника художніх творів з дерева. Основне заняття – геометрична, рельєфна, контурна різьба. Учні розповідають, спочатку полотно проходить кілька етапів підготовки.
Спочатку дошка підготовлюється, вона проходиться з циклею, а потім скривається з ґрунтовкою і скривається морілкою. Ми робимо темний фон. Беремо малюнок, ну ось, І підкладаємо на досочку. І олівцем або ручкою проходимо, і виходить контур, ну, весь малюнок перебивається. І беремо різець і вирізаємо.
Процес клопіткий, тож майстер слідкує за кожним учнем, аби у результаті вийшов справжній шедевр.
Викладаю у них і теоретичне навчання, і практичні навчання. Більше приділяється уваги їм як практичних. І можна звернути увагу, що діти, які менш засвоїли практичні там навики чи теоретичні навики, їм більше приділити уваги на практиці і дати їм ті чи інші знання і більше навантажити їх в даній роботі.
В училищі завжди новенькі меблі, адже виробами учнів оснащують майстерні. А нові станки мають завдяки співпраці з німецьким фондом імені Ебергарда Щока.
Таким оснащенням навряд чи може похвалитися бізнес, навіть приватний, які прагнуть вдосконалюватися, йдуть в ногу з часом. Коли почалася співпраця тісна з німецьким фондом, наші майстри, які викладають учням, їздили, звичайно, набувати цей досвід у Німеччину.
У центрі зайнятості кажуть, спеціальності столяра будівельного та виробника художніх творів з дерева перспективні та затребувані на будівництві чи підприємствах, що працюють з деревом. У випускників також є можливість відкрити власну справу.
Якщо врахувати те, що ми з вами зараз напередодні великої відбудови, то потреба в такій професії буде дуже велика.
Після перемоги України, певні фахівці, потреба у професіоналах цієї сфери зросте в рази.